Осінній дощ невпинно барабанив по даху, створюючи монотонний акомпанемент до тиші старого будинку. Ганна сиділа в кріслі гойдалці, загорнувшись у картатий плед, і читала черговий детектив. Її самотність у цьому домі була звичною, але сьогодні вона відчувала дивний неспокій. Погляд постійно звертався до полиці над каміном, де сиділа Маріон, порцелянова лялька, що належала ще її бабусі. Маріон була старою, її біле порцелянове обличчя з рожевими щічками та темно-синіми скляними очима було трохи потріскане. Кучеряве каштанове волосся, колись розкішне, тепер виглядало тьмяним і заплутаним. На ній була стара сукня з мереживом, пожовкла від часу. Ганна ніколи не любила Маріон. Лялька завжди здавалася їй занадто живою, занадто пильною. Її скляні очі, здавалося, стежили за кожним рухом. Сьогодні це відчуття посилилось. Кожного разу,